Яким буде тиждень з 25 серпня по 31 серпня? Як завжди, три варіанти. Інтуїтивно обирай один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Розклад загальний, за особистими чекаю в особисті повідомлення. Також заглядайте в мій телеграм-канал, там багато цікавих тем про магію та, зокрема, про Таро. Для тих, хто обрав перший варіант в особистому житті, поставте поки що все на паузу, не робіть різких рухів, не приймайте поки що ніяких рішень. Кар'єра, навчання, фінанси. Настільки у вас зараз яскравий період, тобто настільки багато можливостей навкруги, що, ну, було б дивно ними не скористатись. Але тут важливо реально оцінювати свої можливості та сили. І порада від Таро. У всьому дотримуйтесь букви закону. Тобто жодних сумнівних схем або дій. Для тих, хто обрав другий варіант, особисте життя. Ви вже набили якісь шишки, ви вже маєте якийсь не дуже добрий досвід, який вам зараз заважає рухатись далі, довіряти партнеру, довіряти своїм почуттям. Подумайте, як ви можете змінити цю ситуацію, тому що якщо ви і далі будете згадувати і спиратись на свої помилки минулого, ви просто не зможете рухатись далі, ви обмежуєте самі себе. Кар'єра, навчання, фінанси, тут весь світ у ваших ніг, тільки беріть шанси і використовуйте них. Використовуйте ці шанси. І порада від Таро. Головне не піддаватись розчаруванню та негативу. Третій варіант. Особисте життя тут дуже все рівно, повсякденність, все спокійно. Кар'єра, навчання, фінанси. Можливо, ви йдете в відпустку, якщо ні, то вам захочеться взяти паузу і подумати. І порада від Таро. Дайте волю своїм якимось негативним рисам.